Давно не було відео на каналі Clipysh7. І поки відкриття четвертого чемпіонату у процесі створення, я розкажу вам мій топ улюблених зомбі у грі PvZ 2. Якщо що, я сьогодні трошки прихворів, тому мій голос знову буде звучати як говорилка. Проте, надіюся, ніхто на мене не буде за це гнати. А так, якщо ви не зрозуміли, про який четвертий чемпіонат я маю на увазі, і якщо ви подумали, що третій чемпіонат буде останнім, то це не так. Ще буде 5 чемпіонатів. Ну і ще Ліга чемпіонів. Та й взагалі, підпишись на телеграм-канал, аби не було недорозумінь. А ми не будемо стояти на місці, починаймо. На 10-му місці буде Роман Гаргантюа. І це просто через вигляд. Римський гладіатор виглядає не те, що брутально, а по-античному. Мені в принципі подобається антична епоха, у ній якась своя атмосфера. Та й в принципі антична епоха внесла великий внесок в розвиток в науку і літературу. Та й просто, багато пізніше стилів відсилали на античність. Ну а щодо Романа Гладіатора, то він просто так займає 10 місце. До речі, даний топ – це повноцінна суб'єктивна думка, і в ньому немає ніякої логіки. Тому, якщо ви будете шукати логіку, то ви нічого не знайдете. Дев'яте місце – зомбі на стрікозі. І це уже зомбі з моєї улюбленої локації Уст-Сіті. А щодо самого зомбі, то стрікоза – це якийсь нереальний щит, оскільки при деяких ваншот-атаках зомбі повністю не вмирає, а всього лиш стрікоза переросток. Досить таки прикольна додаткова броня. Та й просто, він навіть переживає саму найсильнішу рослину в PvZ 2 – пловера. Проте тільки вже з другого разу пловер здуває зомбі. Але признаю, стрікоза якийсь нереальний щит. Ще би його магніт утягував, було би ще краще. Але сам зомбі на стрікозі заслуговує 9 місце. Восьме місце. І це ще один зомбі з локації Lost City, а іменно імп з наметом. Він порівняно з другими імпами має більшу міцність, і його не може здути нарцис, що робить його трохи протискіловим, але й не бісячим. Він в принципі виглядає прикольно. А щодо самого намету, ну типу він працює як звичайний спавнер. Звісно питання, як зомбі взялися там, але може там просто спавнер зомбі і все. Ну й нехай, а сам імп заслужив 8 місце.
Ще один зомбі з Lost City, і це землекоп. Такий прикольний зомбі. Він, звісно, перекидує рослини, таким чином руйнуючи симетрію. Проте, це не меха-футболіст, який може одним поштовхом знищити твою симетрію. А от землекоп всього лиш одну рослину перекидує або викидує геть з газону. А так, сьоме місце. Чому б і ні? Шосте місце. І це знову зомбі з локації Lost City. І так, мені настільки подобається ця локація. А саме всім привіт, досить таки забавний зомбі. Більше, тут забавний якби по приколам, або зміненого кодом всім привіта, який за піаніном. І типу він не вписується. А що я говорю, коли він просто асоціюється з приколами? І коли ви такий видиш його, то «У, всім привіт, всім привіт!» Ну і ще, він може знищити свою експедицію, що досить прикольно. Тому тут було зрозуміло, що він буде у моєму топі. П'яте місце. Зекорп на кріслі. Досить таки забавний зомбі. Типу він катається на кріслі, і він не так бісить, як футболіст. Та ще крісло не ваншотає рослину, а наносить определену шкоду, поки футболісту байдуже скільки у рослини ХП. Але головне, що з Зекорпом є прикольні моменти. Іменно з вітром. Без крісла цей чудік здувається нарцисом, і навіть не зрозуміло як. Типу він відноситься до імпів. Допустимо. Як ми знаємо, бловер неосяжний і безсмертний для звичайних зомбі, тому Зекорп на кріслі мав би просто проігнорувати бловера. Але він чомусь вдаряється об бловер, так що логічно, що здуваються у вирій. А самому бловеру на цю ДТП абсолютно пофіг. Проте Зекорп чомусь ігнорує левітатора і других низькорослих рослин. Тому за таку всяку фігню цей зомбі мені полюбився. І тому нехай буде на п'ятому місці. Четверте місце – зомбі з фортепіано. І це через мою любов до музики. І ні, я не меломан, оскільки слухаю переважно електронну музику. Проте музика для мене має значення. А зомбі на фортепіано досить таки прикольний зомбі. Коли піаніст є, тоді на газоні може творитися суцільний хаос, що, звісно, робить непередбачувану ситуацію, проте сам хаос досить таки забавний. А так, зомбі-піаніст міг би бути вище. Але є одне але. Він не вміє грати сонату фа мажор Бортянського, що досить неприкольно. Тому всього лиш четверте місце.
Третє місце — системний адміністратор. І тут все просто. Він айтішник, я теж айтішник, хоча це не головний факт. Він виглядає прикольно, увесь у всяких кабелях. Видно, що він майже кіборг. Ну і ще він використовує ноутбук як броню. До речі, цей ноутбук вибухонебезпечний. Але при деяких умовах, якщо вбивати сісадміна звичайною атакою, то він просто загубить свою голову. А якщо його вбити ваншот атакою, типу хмарою електрочорниці, тоді сісадмін вибухне і нанесе багато шкоди іншим зомбі. І якщо сісадмінів на газоні багато, то можна цілу вибухову реакцію зробити. А так, третє місце заслужено. Друге місце — рибак. Досить таки прикольний зомбі, і ще у нього є панамочка. Хоча не з латуком, а звичайна панамка. Проте не тільки дизайном він крутий, а й механікою. Звісно, він може зруйнувати симетрію. Проте немарно є голографічний горіх, який одною ультою робить рибака просто безкорисним. А так, у нього деколи крюк може вилітати у безкінечну даль, поки другий зомбі так не можуть зробити. Досить таки небісячий зомбі, оскільки його легко контрити, що є доведенням, наскільки рибак може бути крутим. Тому нехай він буде на другому місці. І перше місце. І буде трохи для декого неочевидним. Проте для мене це зрозуміло. Так хто це? І це римський центуріон. Так, звичайний базовий зомбі Armor 3, у якого броня 1900 одиниць здоров'я. І як казав, що римська тематика мені подобається. Ну і ось, це правда. А так, Центуріон візуально виглядає прикольно. У нього прикольний шолом. Та й просто, це найміцніший зомбі перед зомбі Armor 4. Ну і ще його шолом можна украсти магнітогрибом, що теж є плюсом для зомбі. І напевно, ви замічали, що у фіналі у мене завжди спам центуріонів по одній лінії. І це вже майже традицією стало. І не думаю, що цей спам надто легкий або надто складний. Навіть на 10 рівні рослин він не заслабкий. Тому звичайний зомбі, у якого крутий шолом, получає перше місце у моєму топі. Звісно, для декого це незрозумілий топ. Та й взагалі, тут логіки якби нема, оскільки зомбі в принципі тяжче оцінювати, ніж рослин.
До речі, топ неулюблених зомбі я не буду робити, оскільки він надто очевидний і в принципі не цікавий. Та й просто мені лінь бомбити на деяких зомбі, тому що я відчуваю, що топ буде скучним, значить, зроблю його як-небудь. А так, це все, що я хотів сказати. Ви на каналі Clipysh7, очікуйте наступні відео.